Звучить вас як бажаю, хочу, моє, щоб воно було ваше. І щоб ви відчували, що це ваше, воно в синергії з вами. Не тому, що так треба, не тому, що хтось вимагає, да, або якісь є правила. Ні, це ваш світ. І якщо з тим, що ви хочете, і всерединою вами, те, що ви робите, да, проявляти через себе, є синергія, цей світ змінюється просто з такою швидкістю, він буде змінюватися для вас. Це саме головне. І ваша задача – це послання, яке я вже несу довгий період часу. Будь ласка, тримайте свій простір. Більше від вас нічого ніхто не вимагає. Хто б вам що не говорив, сьогодні наша задача людства духовна – тримати цей простір. Так? І я це кажу кожному. Кожному. І тобі. Не тільки трансформуватись, не тільки змінюватись, не тільки самому ставати кращою версією себе, але й тримати свій світ в тому стані, який з вами вібрує на одній частоті. Це ваша відповідальність кожного з нас. І це дуже легко, якщо ми в цілісності, якщо ми в синергії, якщо ми в єднанні, якщо нема отих супротивів, і якщо ми із твоєю чутливістю, да, як в тих картах, не намагаємось весь час це контролювати. Ми відпускаємо по-жіночому контроль, ми йдемо з довірою, ми робимо цей крок. Ми маємо силу, натхнення, ми маємо бачення. І ми просто починаємо бачити, як світ оживає, як воно вже відбувається тут і зараз. Я бачу це в ваших очах, повірте, там вже все. Там створюється цілий всесвіти. І світ готовий трансформуватись під вас. Просто дайте собі шанс кожного дня прокидатися і обирати себе. Істинного того, хто я є. Не того, хто страждає, хто боїться, хто сумнівається, не того слабку людину, яка в самому собі не впевнена. Дозвольте собі кожного ранку вставати і обирати себе. Того, хто себе відчуває, знає, чує і знає, що сила любові, сила добра – це найпотужніша сила в світі. І якщо сьогодні я зроблю хоча б самого себе щасливою людиною, а значить, цей світ стане трошечки краще, трошечки щасливіше, трошечки наповненіше. Дякую вам, дякую, дякую, дякую. Я аплодую нашим духовним наставникам, вчителям, янголяткам, які зараз в цьому полі, які працюють.